Мужність. І створив Бог людину за образом своїм та образом Божим створив його. Чоловіка і жінку створив їх. Буття, перший розділ, 27 вірш. Велике значення полягає в тому, що кожен із нас створений або чоловіком, або жінкою. Хоча ми народжуємось у світ Божими дітьми, ми народжуємось або хлопчиками, або дівчатками. Таким чином нас відрізняють один від одного вроджені відмінності. Це не лише очевидні фізичні відмінності, а й емоційні та відмінності в темпераменті. Мужність – це та частина натури чоловіка, яка визначає його різку відмінність від жінки. За природою він сильний, міцний, стійкий і непохитний, тоді як жінка за своєю природою має м'якість і гнучкість. У міру того, як чоловік стає більш мужнім, ці характеристики сильніше стверджуються в його натурі. У мірі того, як жінка розвиває свою жіночність, вона втрачає будь-які риси чоловічої твердості або непохитного темпераменту. Коли ми розширюємо ці відмінності між чоловіками та жінками, жінка стає більш жіночною, а чоловік більш мужнім. Це той момент, коли розвиток роздільних відмінностей йде на користь обом. Важливо розвіяти будь-які хибні ідеї про мужність. Дехто вважає, що мужність – це бути гучною, пробивною, безсердечною і позбавленою емоцій людиною. Але це не ті риси, які властиві божественній мужності. Що таке справжня мужність? Чоловічі особливості. Ми розглянемо їх у трьох основних класифікаціях: фізичні особливості, чоловічі риси характеру та чоловічі здібності. Перше. Фізичні особливості. Не кожен чоловік наділений високим зростом, басистим голосом і густою бородою. Якщо це йому дано, він може вважати це перевагою, але не обов'язково ці характеристики є еквівалентом мужності. Більш важливі сильні м'язи, що є результатом активного застосування фізичної енергії, або витривалість, що досягається завзятим тренуванням тіла та духу. Справжнім чоловіком не народжуються, а стають. Більш важливі, ніж фізичні характеристики, його чоловічі манери, його впевнена хода, тверді та рішучі рухи рук, мужня постава, рух голови, тон голосу. Чоловіки не виробляють своїх манер шляхом тренування чи репетицій, на відміну від акторів, які заучують на пам'ять свій текст.
Чоловічі манери – результат внутрішньої мужності. Якщо людина мислить як чоловік, вона поводитиметься як чоловік. Один мій друг, якого я знаю вже багато років, не може хвалитися міцною статурою, і зростом він трохи більше 1,5 метра. Він не кремезний і не має великої фізичної сили, але він дисциплінована і освічена людина, яка успішно служить своїй сім'ї та суспільству. Навіть ті, хто ледве його знає, легко розпізнають у ньому мужню людину. Його поведінка та впевненість у собі не залишають у цьому сумнівів. Друге. Чоловічі риси характеру. Риси характеру, які є суто чоловічими, включають агресивність, наполегливість, рішучість, твердість, цілеспрямованість, вірність прийнятому рішенню, непохитність, сміливість, безстрашність, незалежність, компетентність і ефективність у світі чоловіків. Ці якості ми докладно розглянемо. Третє. Чоловічі здібності. Це визначається як знання, навички та здібності, необхідні для виконання будь-якої чоловічої ролі, як, наприклад, заробіток на життя, робота тесляра, муляра, сантехніка, офісного працівника, фінансиста, лікаря. Це ілюструється прикладами лідерських здібностей, необхідних для того, щоб вести сім'ю або успішно справлятися з роботою. Чоловік набуває такої здатності, набуваючи знань, необхідних для будівництва власного житла, розведення саду чи інших видів захисту його сім'ї від потреби. Ця здатність може бути або вродженою, або набутою шляхом освіти чи спеціальної підготовки. Чоловічі здібності – це ті, якими він користується при виконанні ролі провідника, захисника і годувальника сім'ї, а також будівельника суспільства. Ці здібності є засобами, за допомогою яких він вирішує свої проблеми, досягає своїх цілей та виконує свої обов'язки. Знову повертаючись до чоловічих рис характеру, корисно приділити їм час, тому що їх найважче зрозуміти. Ці слова мають для всіх нас певне значення, але зараз ми розглянемо їх як такі, що мають позитивне відношення до мужності. Чоловічі риси характеру. Перше. Агресивність. Це самостверджуюча, пробивна або заповзятлива якість. Агресивна людина не чекає, поки до неї прийдуть, вона йде назустріч життю, щоб отримати те, що їй потрібно чи чогось хоче, часто долаючи опір. Ця якість має особливу цінність для продавця або для будь-якого чоловіка, який намагається досягти вершини у своїй сфері діяльності або просунутися у кар'єрі. При надмірному вживанні агресивність негативна, оскільки вона змушує чоловіка відштовхувати у бік інших заради своїх егоїстичних інтересів.
Але коли цієї крайності вдається уникнути, агресивність є позитивною силою, що допомагає досягненню результату. Протилежність агресивності – безініціативність при отриманні необхідного чи бажаного. Ця якість часто властива жінці, яка швидше обійдеться без того, що їй потрібно і чого вона заслуговує, ніж докладатиме зусиль для її отримання. Друге. Наполегливість. Люди, що мають наполегливість, мають додаткову енергію для здійснення своїх цілей. Наполегливість черпається не так з фізичних джерел, як з духу, який невблаганно тягне людину до мети. Ця якість добре описана у наступному вірші. Чемпіон. Звичайний спортсмен біжить, поки що в ньому не вичерпається подих, а у чемпіона є залізна воля, яка змушує його рухатись далі. Звичайний спортсмен благає про відпочинок, коли його м'язи слабшають, а чемпіон біжить на свинцевих ногах. Його дух підганяє його. Звичайна людина задоволена, коли вона зробила усе, на що здатна. А чемпіон робить все, на що здатний, а потім робить ще трохи. Автор невідомий. Томас Едісон чудово демонстрував наполегливість у дії. Він був невтомний у досягненні своїх цілей та сприймав поразку як подальший виклик. Він сказав, що його наполегливість була результатом його емоційної стійкості. Тяжка робота не вимагає так багато енергії, як емоційне піднесення, яке може бути настільки послаблюючим, що гранична фізична напруга стане неможливою. Емоційне здоров'я є фундаментальним для якості наполегливості. Третє. Рішучість. Ця якість полягає у здатності приймати швидкі та тверді рішення. Рішуча людина розглядає факти, з'ясовуючи наслідки різних варіантів, роблячи висновок без зайвих зусиль і вагань. Коли він ухвалив рішення, він впевнений у своєму судженні і не виснажує себе занепокоєнням. Він має позитивний підхід до досягнення результату. Очевидно, він не завжди прийматиме оптимальне рішення, але ймовірніше, що прийматиме правильніше рішення, ніж людина, яка напружує свій розум стрибками з боку в бік. Коли рішення ухвалено, негайно починається його виконання. Жінкам часто не вистачає рішучості, ухвалені ними рішення ніколи не бувають остаточними. Їм часом здається, що вони впевнені у своєму рішенні, але потім передумують. Запитайте про це будь-якого будівельного виконроба, який колись керував будівництвом будинку за індивідуальним проектом.
За наявності виправдання вони відкладають рішення, іноді на невизначений термін. У жінках ця якість є частиною їхньої натури і може навіть надавати їм привабливості, але з чоловіками це не так. Рішучість – це чоловіча характеристика, яка сприяє впевненості. Четверте. Твердість. Твердість – це здатність залишатися постійним або стійким. Твердого чоловіка нелегко змусити змінити свої переконання чи рішення. Він не піддається тиску, коли він впевнений у своїй правоті. Це основна якість успішного лідера. Ця якість важлива і для жінок, особливо при вихованні дітей, коли вони повинні дотримуватися ідеалів та принципів. Але по-справжньому жіночі представниці прекрасної статі не такі вже й тверді, коли події відбуваються поза домом і не торкаються моральних питань. Це тільки додає їм жіночності, а не шкодить як чоловікам. П'яте. Цілеспрямованість. Цілеспрямованого чоловіка нелегко відхилити від курсу або збити зі шляху. Зазнаючи тиску, він втрачає концентрацію своєї мети. Це основна якість чоловіка-лідера, необхідне досягнення цілей. Христофор Колумб є чудовим прикладом чоловіка з наполегливою цілеспрямованістю при досягненні мети, яку він вважав розумною, незважаючи на приголомшливий опір. Його підлеглі були впевнені, що ними командує справжній чоловік. Цю гідність не слід плутати з силою волі або самовладанням, якостями, необхідними як чоловікам, так і жінкам, які дотримуються принципів та стандартів. Здається, що у жінок самоконтроль кращий, ніж у чоловіків, але коли йдеться про цілеспрямованість, яка не включає моральних питань, жінкам часто не вистачає цієї якості. Шосте. Вірність прийнятому рішенню. Це якість схожа на цілеспрямованість, але сильніша, оскільки характеризується поставленою метою. Керований сильним переконанням або метою чоловік виконує свої рішення з непохитною сталістю. З цією якістю пов'язана сильна воля, яка надає питанню морального характеру. Це якість необхідна, щоб привести чоловіка до досягнення його цілей, незважаючи на запеклий опір або навіть поразку. Сьоме. Непохитність. Чоловік з цією рисою не здається, не відступає і не кидає розпочатої справи під тиском людей або обставин. Цю якість можна перевірити лише на наявності опору. Воно подібне до важкої щогли корабля, міцність якої реалізується тільки під час сильного вітру на морі.
8. Сміливість. Сміливість – це якість розуму, яка дає людині здатність зустріти небезпеку і труднощі з твердістю та силою духу. Людина з цією якістю робитиме те, у що вона вірить, незважаючи на небезпеку. Йому може загрожувати небезпека тілесних ушкоджень, втрата друзів чи престижу. Смілива людина має силу переконань і дотримуватиметься їх, незважаючи на ризик критики чи невдачі. Він не уникатиме дії, тому що вона може призвести до проблем чи невдач. Якщо він вірить, що це мудро і правильно, він іде напролом. Ведений своїми переконаннями та цілями, він долає страх ризику, поразки чи небезпеки. Боягузтво – це протилежність сміливості. Дев'яте. Безстрашність. Схоже на сміливість, але ефективніше. Смілива людина може мати страхи, але слідуватиме своїм переконанням, незважаючи на ці страхи. Безстрашна людина вільна від страху. Це може бути результатом досвіду чи віри. Віра насправді протилежна страху, бо там, де є віра, страх відступає. 10. Незалежність. Хоча ми всі залежні один від одного і, звісно, від Бога, незалежність – це гідність, якої треба прагнути. Така незалежність – не гордовита зневага до інших і не прославлення власної сили. Вона ґрунтується на самоповазі та обов'язку кожного піклуватися про себе. Незалежна людина здійснює всі необхідні зусилля, щоб самостійно заробляти собі на життя. Тільки у разі крайньої потреби він покладається на підтримку із боку. Такий чоловік шукає у собі вирішення своїх проблем. Для нього важливо уникати залежності, яка в серйозних випадках межує з роботою і втратою самоповаги. Мужні чоловіки завжди виявляють максимально можливу незалежність. Жінки мають особливу залежність від чоловіків щодо підтримки. Це не знижує їх переваги, а надає привабливості. Чоловікові ж не належить вести себе таким чином. 11. Компетентність та ефективність у світі чоловіків. Тут я говорю про ефективність чоловіка в житті в цілому, а не тільки в його професії. Я говорю про ефективність в управлінні сім'єю, розпорядження грошима, мудре використання часу. Я також маю на увазі ефективність у будь-якій фазі його роботи або у вирішенні проблем, що виникають у його чоловічих обов'язках провідника, захисника, годувальника сім'ї або будівельника суспільства. Жінки можуть бути ефективними, не маючи мужності, але ця ефективність має бути обмежена їхньою власною сферою. Вони можуть і повинні бути ефективними у веденні домашнього господарства, у догляді за дітьми, у їхньому навчанні тощо.
Але коли жінка переміщується в чоловічу сферу та розвиває ефективність у ній, вона приймає на себе чоловічі якості. Важливість цього факту неможливо перебільшити. Деякі люди люто відкидають це поняття і звинувачують мене в тому, що я говорю, ніби жінки не здатні бути ефективними у чоловічому світі. Жінки, звичайно, мають таку здатність, але треба пам'ятати, що, роблячи так, вони стають схожими на чоловіків. Коли жінка бере на себе керівництво сім'єю, управління грошима або вступає в чоловічий світ, щоб допомагати заробляти на життя, вона має набути чоловічих рис, якщо хоче досягти успіху в чоловічій роботі. Ці риси непривабливі у жінок, хоча в чоловіках вони гідні замилування, оскільки природні для чоловічої статі.